Плавав лебідь на воді понад берегом. Зігнувши шию, дивиться у воду. Пливла мимо щука, зупинилась і питає.
Скажи, будь ласкавий, де ти буваєш, коли річка замерзає?
А тобі навіщо знати?
Та хотіла я на зиму куди-небудь утекти, а то під льодом задихаюсь без свіжого повітря.
Я на зиму лечу звідси в теплий край та й живу там до весни.
Візьми мене з собою.
А чого ж? Про мене все одно. Хочеш, так подамося разом, веселіш буде.
Почув їхню розмову рак і каже.
Хм, візьміть і мене.
Ну так що ж, хочеш, вирушай, і ти з нами. Гуртом веселіше буде. Діждемо осені, і я вам скажу, коли летіти.
Лебідь, бач, думав, що як вони плавають у воді, то вміють і в повітрі літати. Минуло літо. Настала осінь. Лебідь і каже.
Ну, пора летіти у вирій. Збирайтеся на завтра, після обіду рушимо в дорогу.
Щука сказала ракові, рак подумав і каже.
Хм, а як же це ми, сестро, будем на сухопутті жить без їжі? Давай її візьмемо з собою. На дорогу харчів побільше, щоб нам вистачило до теплого краю.
А як же ми візьмемо?
Та е, давай складемо харчі у віз. Завантажимо його добряче. Запросимо і лебідя за компанію, а він нам поможе. Втрьох потягнем за собою харчі.
Рак і щука добули воза, завантажили його та чекають лебідя. На другий день прилетів лебідь та й каже.
Ну, ви готові? А то я вже лечу.
Готові, готові. Тільки ти, будь ласка, поможи нам віз вести. Давайте ви всі впряжемося і подамося.
Ну, добре, чіпляйте посторонку мені на ногу.
Рак прив'язав лебідя за ногу, свого посторобка взяв у клешні, а щука за третього учепилася зубами.
Ну, разом.
Рушай! Рак шарпнув назад, хвостиком замелькав, щука стрілою розігналась у воду на глибину, а лебідь, розмахнувши крилами, рвонувсь угору. Обірвались усі посторонки, дали возові ходу. Хто з них був винен, а хто прав, цього ніхто не сказав і судити їх не став. Тільки жаби добре насміялись і немало надивувались, чого це рак і щука не за своє діло брались.